В моїх очах пресвітла вистояна осінь. Просіялась, немов крізь неба просень. Моє життя крокує, похапцем біжить, зринає птахом і вперед летить. В житті все так, як у природі. То сонце світить, а то дощ іде. Мінлива хмарність, зміни у погоді, але таке прекрасне, і воно одне. В моїй душі набір душевних лір. В моїх очах не осінь і не вечір. Вкладається в життєвий літозбір багаж бажань, який ляга на плечі. В своїй душі завжди ношу з собою і клопіт дня, і тишину подій. Все невід'ємне у мені і зі мною. Життя летить в невпинності своїй. Навчилася на підлість і чорне не зважати. Навчилась проти зла стояти і вірить в те, що все ти зможеш, і відчувать, що не дарма живеш. Несу й несу в душі ясну надію, а із надією лише про добре мрію, щоб без печалі, а лишень радіти, щоб ще снаги і все зуміти. Погляну в небо й тихо помолюсь за те, що дав і дасть іще Всевишній, за кожну мою мить і день прийдешній, з словами вдячності до нього я схилюсь.